Ви пара?
Так.
Можна запитати, як ви познайомилися?
Ми познайомились, коли мені було 13 років. Івану І ми познайомились в Ялті.
15.
Причому ми обидва не з Ялти, але познайомились там влітку.
Коли побачилися вперше, яке було враження від неї?
Просто закохався в першу секунду.
А ваше яке перше враження було?
Я його дуже боялася і соромилась, бо я взагалі була така сором'язлива дитина. Тому я боялася, але він зі мною спочатку подружився, потім вже почали зустрічатися.
За що любите одне одного найбільше?
Я люблю за те, ким я є біля нього.
А ви за що її любите найбільше?
Я біля неї.
Що найголовніше в стосунках?
Розмовляти, дуже багато розмовляти. Мені здається, що цього не вистачає абсолютно усім, і ми цьому теж вчились, до речі.
Кожна проблема, кожна ситуація, яка, скажімо так, на перший погляд вважається якоюсь складною, це просто треба обговорювати детальніше, і тоді знаходиться рішення.
Чи одружені ви чи ні?
Ні, ми не одружені. Я одружена за Oura Ring. <laughs> У мене
Не ламайте цю магію, не ламайте магію, я вас дуже прошу.
Чекайте, для вас важливе одруження чи ні?
Якщо ми вже заплануємо дітей, мабуть, це там юридично важливо. А так, поки що, ну, це просто було би приємно. Але ми про це говоримо відверто. Тобто в нас немає такого, що якась маніпуляція там і так далі. Ми знаємо, що ми одружимось.
Але магію ламати не треба.
А для вас взагалі важливо чи ні?
Ну, звісно, важливо.
Скільки витрачаєте вдвох на життя в Києві щомісяця?
Від 2 до 5 тисяч, до 6 тисяч доларів.
Для тих, хто вас не впізнав раптом, чим ви займаєтесь, ким ви працюєте?
Я співачка, авторка пісень, Іван режисер. І в мене от якраз виходить зараз нова пісня, називається «Супервумен», тому що я вважаю, що кожна українка справжня супервумен. І ви знаєте, для мене так важливо зараз підтримувати жінок, бо я відчуваю, наскільки нам складно поєднувати стільки ролей одночасно. І якраз ця пісня про те, що кожна має відчувати себе кожного дня. I'm a superwoman, не чекай порятунок.
Класно. Ви режисер, тобто ви з Діаною разом працюєте, правильно?
Багато що для неї робив, а взагалі для компаній різних, для зірок різних теж знімаємо кліпи, рекламу. Але Діана головний клієнт.
Чи складно вдвох працювати іноді буває?
Іноді дуже.
Дуже. Кожен кліп, там, кожну якусь спільну роботу ми обов'язково посваримось, але ми вже знаємо, що це нормально, тому ми не сприймаємо це якось так драматично. Ми такі: окей, це просто частина нашого процесу.
Для нашої молоді що б ви побажали сьогодні?
Я бажаю кожному прям відчути, от що вам по-справжньому приносить оце задоволення від життя, і що ви можете робити, прям взагалі не їсти, не спати, але вам от в кайф це робити.
Будьте жадібні до особливо нових знань. Черпайте, черпайте, тому що це дуже сильно через деякий час допоможе вам в якійсь сфері дуже. Це може бути ось так.